Так само знаю, що є таблиця, да, розміщена на польському домі, і завжди це всіх цікавило. Так само молодь, яка, проїжджаючи, навіть навчаючись в політесі, так, запитують, хто це і що це. І, як на мене, ця виставка, що зараз тут представлена, відкриє багато для студентів Житомирського державного університету, так само відповість на багато питань. І навіть, власне, для мене, я читала і знала про Падеревського, але знайшла багато цікавого матеріалу, навіть з фотографіями, з відзнаками, які мав Падеревський.
Ігнацій Ян Падеревський народився на Вінниччині, але вже з раннього дитинства він ріс у тітки під Чудновом, і Житомиром та околицями пов'язана давня історія його родини. Тож для вже стареньких батьків Падеревський купив будинок у Житомирі по вулиці Подільській, бо це місто вони дуже любили. Сам Ігнацій Ян Падеревський став світової слави музикантом і композитором. Йому аплодували Париж і Лондон, Рим і Нью-Йорк, Петербург і Відень. Та коли вибухнула Перша світова війна, він сказав: «Вітчизна понад усе, а музика потім». І доклав зусиль до відновлення держави Польща на карті світу. Став першим прем'єр-міністром незалежної Польщі. Про це розповідають матеріали виставки.
Вона українською мовою, це дозволить ознайомитися з життям, політичною і громадською діяльністю Ігнація Яна Падеревського, українську громадськість Житомира і нашої області. Польською мовою виставка експонувалася в стінах Європарламенту, в польському центрі у Брюсселі.
Виставка буде розміщена протягом місяця. І е, я впевнена, що не тільки студенти-історики, яких це безпосередньо стосується, але й студенти інших спеціальностей будуть мати можливість ознайомитися з цією виставкою. Виставка відкрита для всіх відвідувачів і сердечно запрошуємо до її перегляду.